Доброго дня, спільнота, підписники канала, гості. Сьогодні розкриємо тему почервоніння листя на полуниці. Почервоніння листя — це як індикатор того, що рослині не вистачає будь-яких мікро- чи макроелементів в поєднанні або не в поєднанні із зовнішніми факторами, погодними умовами. Почервоніння листя може бути 4, 5, 6 причин. Коротенько назовемо. Одна із причин — це нестача азота. В даному випадку, якщо недостача азота, вона особливо на виснажених ґрунтах або в касетній розсаді може бути присутня. Але в випадку, якщо недостача азота, тоді почервоніння може бути по всій периферії куща і на всіх листях. Якщо листочки поодинокі, можливо, не вистачає мікроелементів, можливо, фосфора, бора, тоді почервоніння можуть бути на окремих листочках. В такому випадку можна обробити мікроелементами. Якщо це касета і локальні, і повністю кущик покривається червоним листям, і якщо це недостаток азота, то тоді ми можемо обробити азотними добривами комплексними. Далі, особливо якщо це касетна розсада, то це підкислення ґрунту. Тобто, якщо ґрунт закислений, то тоді треба його підщелачувати, і в такому випадку хімічний склад ґрунта буде вирівняний. От. І такий ще фактор може бути, як природне червоніння, тобто осінню, от як в даному випадку у нас, бачите, тобто це вже осінь наступила, лист вже своє відпрацював, і тому тут не треба дуже переживати, треба дивитись на общий стан куща. Вот. І от хочеться приклад показати, якщо, допустим, у вас в касетах була почервоніння якесь, висаджуємо ґрунт, і у нас виходить, от ми дивимося, от була недостача азота, ну, можливо, ґрунт був у касеті не дуже хорошої якості. Точка росту, нова розеточка вже хорошого, вже зеленого кольору. Тому, якщо у вас в касетах розсада трошки почервоніла листочки, не, можливо, просто треба висадити в ґрунт, і в такому випадку все наладиться. Все, так дуже коротенько. Дякую за перегляди, ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Всім миру і добра.